На Прикарпатті створять антикорупційний комітет, почнуть будівництво трьох заводів та закуплять три реанімобілі. Про це на прес-конференції заявив голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Заплановані інновації увійдуть в дію вже найближчим часом. До речі, стосуватимуться вони і Коломиї. Чого саме очікувати у нашому місті, дивіться далі.
Ідею створити антикорупційний комітет Михайло Вишиванюк подав на колегію обласної державної адміністрації. Більше про його роботу, учасників та завдання розповів уже на своїй прес-конференції. Це має бути незалежна інстанція між правоохоронними органами, податковою та громадськістю області. До комітету входитимуть найактивніші представники громадських рад. Саме вони будуть контролюючим органом дій усіх інститутів державної влади. І, що основне, працювати розпочнуть уже за два тижні.
Це арбітр між бізнесом, правоохоронними органами і судом. І от є дуже багато моментів, дуже багато моментів, коли, або може виникати багато моментів, коли бізнесмен може не йти на скаргу до голови обласної ради, обласної адміністрації, боячись, що він пов'язаний з правоохоронними органами, як кажуть в народі, рука руку миє. А коли він прийде в громадський комітет, ця інформація стає загальнодоступною, і з громадського комітету вона перекочовує в засоби масової інформації. І тут же відкупитись, або, як кажуть, закрити, змастити справу є неможливо, бо вона на контролі громадськості.
Говорили на прес-конференції про нові залучені інвестиції. Є декілька іноземних інвесторів, які готові вкладати гроші в нашу область. Зокрема, на будівництво заводів у Коломиї, Калуші та Івано-Франківську. В нашому місті уже виділили ділянку під деревообробний завод. В обласному центрі виготовлятимуть плитку, а в Калуші буде виробництво калійних добрив, зазначив Михайло Вишиванюк.
Будівництво заводу, зараз практично вже будівельні роботи там йдуть, готується площадка одного великого у Коломиї, який передбачає створення тисячу робо-, майже під тисячу робочих місць в цілому. Так, і думаю, що цього року ми теж перейдемо вже від слів до конкретних справ по будівництву заводу по виробництву калійних добрив. Сьогодні приїхали купці за калійними добривами, просять триста тисяч тонн у рік з Калуша. А ми кажемо, що можемо показати лише вам яму, де добуваємо, <laughs> можемо добувати сировину для цього заводу.
Значних поповнень відчує й медицина Прикарпаття. Влада області планує закупити три реанімобілі. Один залишиться в Коломиї, два інших для Івано-Франківська та Калуша. Спецавтомобілі розраховані для доставки хворих у різні куточки Івано-Франківщини. Наразі вже є один реанімобіль для дітей. Його вартість понад мільйон гривень. Юлія Струк, Сергій Куриляк з Івано-Франківська для подій телеканалу ен те ка.